Друзі, тут я хочу в цьому відео розказати про мою справу проти поліції, а саме проти їх неадекватних корумпованих дій, тим, чим поліція не має займатися, і тим, як вони мене вирішили за те, що я зазняв факт корупції, вони вирішили мене позбавити прав. І наскільки я розумію, що корупція – це хвороба нації, вона призвела нас до війни. І тут я хочу показати, як корупційна схема поліцейських перетворилась на позбавлення водія водійського посвідчення, коли я зафіксував це. І є такий вислів в народі, питання, що за худоба на асфальті пасеться? Мені б дуже хотілося б, щоб я так не казав і не знав цього вислова. Тому що я розумію, що це не ознака доброї, конструктивної і гармонічної системи або держави, як державоутворення. Тобто ми розуміємо, що у нас є люди в якійсь формі, в яких блакитні номера на машинах, які заробляють гроші на трасі. І так, я б хотів трошки розказати про себе, познайомитись, щоб донести дуже просту річ, розуміння того, що я вмію складати різні об'єми даних в голові і їми оперувати, щоб не склалося такого відчуття, що я можу не зрозуміти законність, логіку або інші якісь речі. Я є правозахисником і засновником каналу Растамани України, в якому вже більше 4 років веду дослідницьку діяльність, інформаційну діяльність та, скажімо, правозахисну діяльність. Також я є членом президії Української конопляної асоціації, з якою ми теж багато років займаємося питанням, скажімо так, здоров'я нації, яке досі не вирішено, і пан Шмигаль, дивлячись вже наші ролики, розуміє, наскільки це необхідно, але все одно наша система не дає змогу вмирати людям замість того, щоб їх лікувати. Також я є членом Української школи архетипіки, Української технологічної академії, членом клубу IT-архітекторів. В мене вища освіта розробки програмного забезпечення, і я є ще викладачем в IT-клубі IMPM. Я розумію, що таке логіка дуже добре, в мене аналітичний склад розуму, я дослідник по своєму життю і дуже добре розібрався в тій інформації, яку зараз надам. Перше, я хочу тепер познайомитися з проти кого я виступаю в суді. В даному випадку це Національна поліція, нібито два, скажімо, поліцейських. І я б хотів звернути увагу на закон України про національну поліцію. У Національній поліції є 4 завдання, яке вона виконує, і нічого іншого вона робити не може. Мене зупинили на межі населеного пункту Гамаліївка за перевищення швидкості на 27 км на трасі. Ну, насправді 77 км за годину, тобто, ну, тому що там вже знак стоїть закінчений населений пункт. А вони там стоять, ловлять. Тобто вони реально пасуться. І це все розуміють. Всі це розуміють, і вони таким чином зупинили мене. Да? Яку функцію вони там виконують? Яку задачу? Безпеку та порядок вони там наводять? Порядок того, що люди їздять на трасу, виїжджають і розганяються? Чи вони порядок кишені своєї, чи рахунку, на який йдуть штрафи? Чи вони охороняють там людей, суспільство, державу? Кого вони охороняють? Там немає жодного переходу, там немає ніякого перехрестя, нічого. Вони там державу охороняють чи що? Вони протидіють злочинності якійсь тим, що зупиняють тих, хто проїжджає на швидкості, розганяючись на трасу. Вони надають нам послуги з допомогою донати на рахунок МВС чи як? Тобто не зрозуміло, яку задачу там виконує поліція. Я б хотів би, щоб ми в суді змогли б розібратися з цим. Тобто, яку функцію, яку задачу виконувала поліція, знаходячись там на 350-му кілометрі. Причина зупинки була перевищення швидкості. От тут фотографія є, де це знаходиться. Це траса, це очевидно. 4 дороги. Дві дороги, <laughs> скажімо так, і от 4 смуги. Причина зупинки – перевищення швидкості на 20 км за годину. Ну так було написано в штрафі, який мене зобов'язали нібито сплатити. Надіслали по пошті, з яким я не погодився. 77 км за годину на траси в 4 смуги. Поліцейські контролювали швидкість на межі виїзду з рук. Вони навіть не поставили триногу. Тобто, і тим самим теж це може бути визнано в суді як неправильно зібрані докази. Саме там, де водії вже розганяються до 90 км на годину, ну вони їдуть вже на трасу.
Тим самим вони принижили гідність мою і всіх інших водіїв, тим, що вони нас тримають за якісь баранів, дебілів якісь, що йому видали палку і він має право тепер зупиняти нас всіх тільки тому, що от в нього є такий пристрій, тим, що він залякує, тим, що він вистрибнув на другу смугу, тобто він на середину дороги вистрибнув на трасі, заради своєї якоїсь вигоди. Тобто він робить, ну це просто для мене це був шок. І саме після цього я вирішив, що ну, я це не можу залишити. Я активіст, я правозахисник, як я можу все це собі залишити? Отак, просто так. Це має бути вирівняно, що це за ситуація. Я почав збирати факти та докази. От я пішов, зняв відео спочатку те, що там відбувалося. Що вони стояли і де вони знаходилися. І після цього вони обурились дуже сильно. Ось, ну, давайте подивимось, які ми маємо докази з нагрудної камери поліцейських. Перше, на відео видно, де стоїть моє авто, тобто це фрейм, тобто один кадр з початку відео, як поліцейський йде до машини. А моє авто стоїть, от воно на фотографії, Volkswagen Passat з київськими номерами. Зупиняли вони тільки київські номери, ну тобто іноземців, скажімо так, ті, хто не приїдуть судитися в районний суд. І ось він йде до мене. Камера включена після того, як він забрав в мене права насправді. Тобто він вже забрав водійське посвідчення, техпаспорт, і він вже йде до мене. Тобто це після того, як штраф, після того, як я знявся. І в матеріалах справи, ну, протоколі, відсутня відеофіксація руху мого автомобіля та його зупинку, а також мого керування цим транспортних засобів. Тобто, а вони кажуть, що от моє авто на відео знаходиться за межею населеного пункту Гамаліївка. Вони кажуть, що я їду в населеному пункті Гамаліївка, перевищив швидкість, а зупинили вони мене вже за межами населеного пункту. І при тому не мають ніяких доказів, що я навіть їхав. Поліцейський Мудрик Вадим Владиславович свідомо зазначив неправдиві відомості у протоколі про порушення мною ПДР стосовно місця скоєння правопорушення, що є ознакою вчинення ним злочину, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Тобто вони настільки вже озвіріли, тобто вони розуміють, що це Неправильно. Всі, хто їдуть, там теж розуміють. Тобто, ну, водіїв бере злість. Ну, тобто, ну це ж просто неадекватно. Це вже наскільки, тобто, за що ми воюємо? Я не розумію. Тобто, за свободу, чи за якусь там, за волю, чи за те, щоб в нас Росія виростала в країні нашій. Я не розумію. Тобто, таке поведення поліцейських, це просто в мене, я от зараз це читаю, в мене просто шоковий стан. Автоматично от камера швидкості фіксації стоїть за 500 метрів. Тобто, давайте, я хочу, щоб ми провели теж розслідування стосовно того, а чи зафіксувала камера, мені не приходив штраф, тобто від них штраф прийшов. Ось вони стоять на виїзді з міста, от межа населеного пункту зазначена. І вони стоять навпроти цієї межі, навпроти знаку. І знімають їх люди, там вже їдуть 77 км за годину. І що вони від нас очікують? Тобто, я не знаю, поліцейські, вони для чого? Да. От, знімаю тут, я зняв відео факт корупційної діяльності поліцейської там бригади чи батальйону. Для мене це вочевидь було зрозуміло, що там от просто от корупція, як вона є. І я не можу пройти повз. І тут в мене виникає конфлікт з поліцейськими, там підійшов Андрій, який готовий свідчити. Давайте, якщо можна, його викличемо до суду. Також викличемо двох поліцейських, також викличемо двох понятих. Я зараз поясню чому. І ось Андрій каже, я прийду до суду, або обов'язково. Тому що він теж почав знімати на відео те, що відбувається, якраз як я знімав. Він з Києва, теж з київськими номерами машина. І ми знімаємо на відео, і тут поліцейські обурились цьому факту. Що ти тут знімаєш? Почав його штовхати. Так що, ну, коротше, такий конфлікт серйозний. І ми кажемо, ну що значить, що таке? Ну що там почалися, що ви тут робите, ви що, неадекватні? Ну, як ви стоїте на межі міста і що ви тут знімаєте? Ну, коротше, ми пішли, заспокоїлись, думаю, не буду ж лаяти з ним, сідаю в машину. І тут починається, ось він до мене повертається, нахиляється, я кажу, Роман, там, Роман, тут інший поліцейський, він мені забрав документи, кажу, поверни мені документи, мені треба їхати. І він каже, тут починають на мене тиск через погрозу скласти на мене протокол за статтю 130 КУАП, ПАП, а саме позбавити мене водійського посвідчення, а ще заплатити 17 тисяч гривень. Звинувачивши мене, це звинувачення від нього виникло, я думаю, йому навіть сказали його там начальник, сказав, а ну піди, коротше, там, розберись з ним. Зараз після публікації мого минулого відео мені багато хто пише, в кого така ж схожа ситуація 30. Поліцейському нічого не варто виписати цю підозру, яка по факту стає для людини вже такою реальною проблемою, на яку витрачається купа часу, грошей і або позбавлення водійського посвідчення. От. Так от, виникло як психологічний тиск, як відповідь на відеофіксацію порушення закону про поліцію, а саме другої статті. Тобто там вони не виконували ніяких адекватних задач на тому місці. Також статтю 3 Конституції України про порушення і приниження моєї гідності, і гідності інших водіїв, і про добру адміністрацію. Так що, може, це була, в принципі, спроба його натиснути, щоб дати йому хабаря, що було б набагато менше, ніж 17 тисяч гривень, або сказати, та я видалю відео. Але я не зробив ні того, ні іншого. Я навпаки далі йду, тому що для мене це прецедент. Мені важливо, щоб, по-перше, довести, що вони не праві, і що притягти їх до відповідальності, тому що не притягаючи їх до відповідальності, ми продовжуємо цю безкінечну корупцію, яка просто руйнує нашу країну, наше суспільство. О. Так, що ми ще бачимо по факту доказів? Постанова про порушення ПДР, в якій зазначено, що я перевищив швидкість о 12:42:55, а розгляд справи здійснився в моїй присутності о 12:48. При цьому я відмовився підписати цю постанову, тому що вважаю її незаконною. Саме цьому зараз знаходжусь у суді. Ну, тобто, оце для суда мій захист. Згідно з даними ОПП, відеозаписом з нагрудної камери поліцейського з 12:44 та до 12:48 вони мали зі мною бесіду стосовно інших питань, а не з приводу вказаного порушення ПДР. Коли я знаходився в нерухомому автомобілі, і цю постанову в зазначений в ній час мені поліцейські не надавали. Ну, коротше, вони там наплутали з протоколом, тому що вони займаються корупцією, і як же ж вони можуть без помилок робити протоколи? Тому що, ну, в них деструктивна просто система, вони ж не роблять протоколи, вони хабарі беруть. Ну, це рідко, коли хтось там скаже, ні, давай протокол, ага, ти ще й по 130. От, протокол про адмінпорушення. Це інший протокол вже, тобто на підставі перевищення швидкості вони мені висувають підозру, що я знаходжуся в стані наркотичного сп'яніння. Да? От, зазначається, що я о 12:42 керував ТЗ у стані наркотичного сп'яніння. При цьому поліцейські не надали суду відеозапис, який підтверджує моє керування автомобілем у зазначений час та його зупинку поліцейським. Тобто, по факту, вони підходять, що я стою, а пишуть, що я керував. Доказів немає. Ну, це такі моменти, які дуже важливі, але ж, ну, корупціонери, вони не здатні навіть докази нормально збирати.
Так, відеозапис з 12:47 до 12:48, де поліцейський не називає назву медичного закладу та його огляд, та його адресу, де він пропонує пройти мені медичний огляд. А також не надає мені направлення до цього медичного закладу для проходження медичного огляду. Та крім того, поліцейський заявляє, що в мене тремтіння рук, але цього на відео не вбачається. Також на відео не знімається моя шкіра обличчя, про що поліцейський сказав, що вона у мене бліде, та мої зіниці не оглядаються. Тобто, я кажу, а яка підстава за те, що ви мене ось таку підозру висуваєте? Тобто, ви зупинили за перевищення швидкості. А чому тут виникло таке питання, що наркотичне сп'яніння? Тобто, ну, у вас, а як ви до цього дійшли? Що, ви на канал на мій зайшли, чи що? Тобто, я не розумію ось цих підстав неадекватної поведінки. І ось поліцейські собі тільки, скажімо так, ще затягують петлю на шиї. Я так розумію. Пояснення свідків, наскільки вони правдиві, тобто мені здається, що вони фальшиві. Тому що в поясненнях свідків зазначається, що я відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, а саме дмухнути в драгер. Так написано в документі, який от ми бачимо на екрані. Згідно відеозапису з 12:47 до 12:48 мені ніхто не пропонував дмухнути в драгер та пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. А це зазначення в поясненнях, тобто свідки підписалися під тим, що вони, напевно, навіть не читали. Ну, як багато що в нас робиться, а потім землі розпродані та, скажімо так, Україна вже не наша. Пояснення свідків фальшиві. Да, далі. У зв'язку з невідповідністю пояснень свідків, побаченому на відеозаписі, наданому УПП, наполягає з метою встановлення істини і об'єктивності під час розгляду справ на виклик до суду всіх свідків, пояснення яких є в матеріалах справи, а також обох поліцейських, які мене зупиняли для підтвердження або спростування їхніх пояснень. Да, хай будуть. Про що подають суду це клопотання та прошу його розглянути або скасувати постанову про притягнення мене до відповідальності та направити матеріали до ДБР для вирішення питання про порушення кримінального провадження за частиною 1 366 та за частиною 1 365 статті Кримінального кодексу України відносно співробітників поліції, які його склали. Тобто, я хочу, щоб вони були покарані, щоб вони зрозуміли, що вони мають відповідати за свої дії, щоб в нас будувалася справедлива система згідно чинного законодавства України, а саме Конституції в першу чергу. І тут людина в якійсь формі мені щось там зупиняє, залякує і хоче на мене вплинути, тому що йому, ну, бачите, нема чим зайнятися. Він так заробляє гроші на життя, да? А я не заробляю, тобто я що, я 9 місяців без роботи, чи вже 10? А він мене зупиняє і хоче, щоб я йому щось там накапав.
Підкинув. Так хай де працює. Що, мало роботи, де платять по 100 тисяч? Ні, вони займаються незрозуміло чим. Хоча їм зрозуміло, і нам, в принципі, з цим розслідуванням теж зрозуміло. Поліцейський наряд стоїть і зупиняє транспортний засіб за перевищення швидкості за 50, за 30-50, ну да, там дуже близько, від межі населеного пункту і фактично одразу після відеокамери, яка знаходиться за 500 метрів, дублюючи її функції. Тобто поліція таким чином, такими діями неефективно витрачає бюджетні кошти на власну діяльність, тим самим порушуючи статтю 2 закону України про національну поліцію. О. Пояснення відбирає інспектор поліції Мудрик Вадим Владиславович, а протокол про адміністративне правопорушення складає поліцейський з незазначеним в адмінпротоколі прізвищем та ім'ям по батькові, як Роман Степанович, прізвище нерозбірливе. Я з протоколом не згоден, що й зазначив. Потім ще я хлопцям розказав про історію заборон, трошки провів їх освітню, скажімо так, вихованість, дав їм трохи важливої інформації, за що хочу, щоб вони ще й заплатили мені, тому що я втратив свій дорогоцінний час, який коштує дуже дорого. Вони мають нести покарання. Зараз я хочу призвести до уваги просто от як розвивається суспільство. Справа в тому, що Українська школа архетипіки <clears throat> та Українська технологічна академія і моя, скажімо так, правозахисна діяльність налаштовані на те, щоб суспільство стало вільним, як то написано, прописано в Конституції. І воно таким не є. І я займаюся зараз волонтерством, лікуванням людей від ПТСР, тими способами, які, на жаль, заборонені нашим чинним нібито законодавством, хоча це перешкоджує або спростовує тоді Конституцію. Я займаюся захистом прав людини, викладанням своїх знань іншим людям, фінансуванням економіки України через те, що все ж таки за свої консультації я отримую чималі гроші, якщо вони в мене є. І тому мені достатньо декілька годин на місяць попрацювати для того, щоб в мене були гроші на існування. І таким самим я інвестую в економіку України. Чим займається Роман, той, який виступає поліцейським? От в даній ситуації, що він мені перешкоджав? Він мені перешкоджав і вкрав годину часу від того, чим я займаюся в своєму житті. Мінімум годину там, плюс декілька годин, вже 3 години в суді, плюс я готувався до цього всього, я стільки матеріалу перебрав, Конституція, Кримінальний кодекс, закон о поліції, закон про корупцію. Оце все вкрав Роман в мене зараз і в Україні. І в нашому майбутньому він зараз вкрав для того, щоб я, певно, всім пояснив, що відбувається. Так от, Роман створив аварійну ситуацію, він створив побори з водіїв, він тиснув психологічно та фізично на людей. Ну, Роман там фізично не тиснув, куди йому тиснути, він маленький такий. Я не знаю, там, а там Андрій, який з Тойоти, і зі мною, ну ми там по 1,90 м мінімум двоє. Стали, знімаємо на камеру, там якийсь ще хрен малий почав там щось рипатися, штовхатися. Ну, тобто, ну, вони при зброї, вони озброєні, вони тиснуть, розказують там щось. При тому, при всьому вони в житті що роблять? Вони зараз просто кошмарять людей. По факту. От. Що я хочу? Я хочу притягти, тобто, от, і що, якщо я хочу розглянути от ситуацію, які можуть бути варіанти? От зараз суд, да? От суддя, я сподіваюся, дивиться це. Ой, я навіть не пам'ятаю. <laughs> Треба подивитися, як звуть. Ірина і я пам'ятаю, здається, Ірина. От, так от, притягнути поліцейських до фінансової та кримінальної відповідальності за скоєні злочини. Тобто, от, за допомогою судді і суду нашого українського, подивимося, який він, ми можемо що зробити? Ми можемо зробити Україну кращою, конструктивнішою, або можемо Україну зруйнувати. В даному маленькому випадку, здавалось би. Але це означає і показує, який напрямок ми маємо, тримаємо. І так, притягти, от якщо в суперпозитивному варіанті, то поліцейських притягнуть до фінансової та кримінальної відповідальності за скоєні злочини. Тобто, ну, вони реально зробили зло, і вони постійно його зараз там роблять. Ця лавочка там працює. І доки вони роблять це зло для України, люди вмирають, люди гинуть, люди їдуть з України. Тобто Україна зменшилась там на 13 мільйонів за останні там 20 років. І це ось в цьому вина, в тому, що я як громадянин зараз відстоюю, це я пробую виправдати свою вину, що я не відстоював це раніше. Тому що те, що я бачу, що зараз відбувається, це просто така пухлина, яка їсть нас зсередини, наш організм. Я хочу змусити чиновників дотримуватись угоди з народом, а саме Конституції України. Це є одна угода, яку люди підписують раз на 4-5 років, коли ходять голосувати. І ці угоди не дотримується наша влада, нібито влада, хоча вони менеджери. Тобто, от це, якщо ми зможемо цього досягти у суді, це буде супер победа, <laughs> супер перемога.
Якщо ми йдемо від, скажімо так, що може бути найстрашніше для мене, а найкраще для Романа, то можуть притягнути мене, водія, за відповідальність по моїй підозрі, де підставою є фіксація моїх неправомірних дій. Не моїх, а їх неправомірних дій. Тут я неправильно написав. Тобто я зафіксував, як вони там чинять безлад з метою цього виправлення. Вони вирішили піти до суду, щоб ми розібралися на глобальному рівні. Добре. Тобто, ось для мене буде таке розуміння. І дозволити він може мені та моїм колегам в подальшому здійснити корупційну злочинну діяльність. Ну, тобто, злочинна діяльність, да, це зло, він краде час, він краде найдорожче, що є у людини. Тобто це злодій. Ось ці поліцейські – це злодії, тут немає жодних сумнівів. І рухаємось далі, що ми можемо по факту отримати. Тобто, от в випадку, якщо поліцейський був правий, то мене позбавлять водійського посвідчення терміном на 1 рік. По типу я не зможу керувати свій транспортний засіб. Хоча Конституція мені, да, тобто стаття 33, тобто яким чином я можу бути обмежений в пересуванні? А для мене транспорт – це автомобіль. Та фінансово у розмірі 17 тисяч гривень. Ну, ще можуть штраф накласти. І в тому числі затвердять цього поліцейського, от у нього ще буде таке розуміння, що він всемогутній, як Бог, тому що він, якщо б не робив, це йому сходить з рук такий, ну, просто український закон і все. А якщо в моєму позитивному випадку, тобто, чого я хочу досягти? Тобто поліцейські відчують свою фінансову та кримінальну відповідальність. Я думаю, що за жадібним людям саме фінансова відповідальність дуже важлива. Тобто от він заробляє там, він же є ж зарплата є, а ще він там заробляє собі якісь бонуси з цього. І от хай він тепер виплатить ці бонуси. І звільнення, обов'язково звільнення, щоб він знайшов собі іншу роботу, щоб він зрозумів все ж таки, що треба працювати, а не кошмарити інших. От, за свої дії та за межами Уголовного кодексу України. Тобто він може ще сісти до в'язниці. Ось Конституція – це головний закон, і її треба дотримуватись. А 365 стаття до 5 років позбавлення волі. Так. Ну от ми побачили тут камеру автоматичну відеофіксації перевищення швидкості. В принципі, ось вона є, через 500 метрів стоять поліцейські. Вона нічого не зафіксувала, мені не прийшли жодні повідомлення стосовно штрафу в той день. І просто з цієї камери жодного ще не було. От. Ну, насправді, яку ж ми Україну будуємо з такою поліцією, я ще не знаю, з яким судом, але ми побачимо обов'язково і знімемо про це відео.
Так що Україна, Україна, моя Україна.
Захищати, оберігати — це означає любити, дарувати радість, тобою радіти — це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала.
Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україна, все, що є в твоєму житті. Прокидайся, Україна, час вставати, час лети.